Все, що ви зробили одному з найменших братів, мені зробили. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми були свідками неоправданої агресії початку війни проти нашої країни, України, свобідного народу сусідньою країною Росією. В цей день разом з нашим єпископом Нілом Лущаком ми прийняли таке рішення, що цей будинок, колегіум святого Кирила і Методія, ми відкриваємо для тих людей, які втікають від війни, для всіх внутрішньо переселених осіб, які прийдуть сюди, ми їм готові були дати прихисток. Також того самого дня ми вирішили, що відкриваємо тут гуманітарний штаб Мукачівської греко-католицької єпархії Хустського вікаріату з місцем цього самого колегіуму за цією адресою місто Хуст, вулиця Шевченка, сорок три. Наша головна мета була такою, щоб дати можливість всім людям, які будуть потребувати, які мають відповідні документи, тобто вони є зареєстровані, які втікали від місця воєнних подій, з своїх домівок, з своїх рідних сіл і міст, дати тут можливість отримувати на самому початку щодня гуманітарну допомогу, а потім за відповідним графіком понеділок, середу і п'ятницю, і по сьогоднішній день.
Я, Секереш Юрій Васильович, проживаю в Ніколаївській області. Дуже вдячний вам за допомогу, що ви нас, нас піддержуєте, допомагаєте. Велике вам спасибі, дякую за все, що піддержуєте нас вісім місяців, що ми сюди приходимо у цю церкву, і ця церква нас піддержує. Ми всім благодарні за це. І вам теж велике дякую за те, що ви допомагаєте нашій Україні вижити в такий важкий час.
Головна наша мета була, що ми маємо бути близько своїм народом. Ми маємо, як церква, допомагати своєму народу.
Очевидно, що на самому початку першою такою допомогою було те, що наші вірні зібрали з своїх комор, з своїх приготованих запасів на зиму, дали, поділилися для того, аби ми могли роздавати, передавати на різні потреби у зв'язку з початком повномасштабної агресії. Так сталося, що потім, за Божим промислом, ми отримали гуманітарну допомогу першу з Чехії. До цього долучалися різні підприємці, різні люди доброї волі. Хотів би подякувати сьогодні таким отцям духовним, як отцю Їжі Роузу, отцю Яну Котіку, отцю Володимиру Залеському, які у певному часі безпосередньо зорганізували гуманітарну допомогу тут до нашого краю. А в особливий спосіб хочу подякувати таким гарним уже нашим друзям Філіпу Драбику, Петру Прохасці, а також Яну Розику, які разом з своїми друзями постійно привозили і недавно також привезли гуманітарну допомогу для нашого гуманітарного штабу, де ми завжди маємо можливість ділитися з тими, які є у потребі. Ось так відправляється гуманітарна допомога з Чехії, з Брна, від великого супермаркету «Макро» до України.
Я Танська Світлана Володимирівна з Луганської області, місто Попасна. Е, На даний час знаходжусь тут, в Закарпатській області. Отримую е, тут уже, мабуть, ну, третій раз допомогу. Е, Дуже вдячна е, церкві, людям, які нам допомагають, до- вдячна е, Чехії, людям з Чехії, які нам допомагають. Дуже велике їм дякую. Щиро дякую. Всім мира і перемоги.
Привіт, я Марина, це Левчик, ми з Чернігова. В Хусті знаходимося з першого березня. Нас тут приютили, дуже прийняли гарно, допомагали. Дякуємо дуже за допомогу. Все необхідне ми отримали і майже десь місяці тут прожили. Чоловік у мене був на фронті, тільки ось повернувся, тому ми повертаємося додому. І дуже-дуже вдячні за все.
Щиро дякуємо всім тим, які так ревно нам допомагали, допомагають і надіємося, що будуть допомагати для того, щоб ми могли, як церква, презентувати свою близькість до народу і готовність завжди простягати руку помочі.
Підтримувати цих людей, всіх наших українців, які є у потребі, всіх тих, які до нас звертаються, аби ми могли так давати можливість продовжувати цю християнську справу, ділитися своїми ближніми тим, що ми маємо у своїх приготованих місцях, аби всі мали по достатку, аби була в усіх їжа, аби було в усіх тепло і так далі. Просимо Божого благословіння для всіх тих наших парафій, для всіх тих людей доброї волі, для всього братнього чеського народу, який сьогодні є поруч із нашим многостраждальним українським народом. Щире вам спасибі. Нехай Господь Бог вас благословляє.
Бачачи свою непосильність на полі бою, влада агресора обирає позбавити український народ найціннішого, що може бути в зимній період часу. Це є позбавлення тепла, світла шляхом знищення важливих критичних об'єктів інфраструктури. Багато домівок, багато сімей залишилися без світла, залишились без тепла. Багато людей похилого віку, які потребують е, догляду, багато сімей, де є маленькі діти, багато наших отців, які мали е, і мають е, за необхідність використання тепла, е, були вимушені вживати необхідних засобів. І в цьому є велика заслуга вас, людей з Чеської Республіки, всіх людей доброї волі, які неодноразово показували свою близькість, показували свою турботу щодо українського народу. Особливим чином хочу подякувати за придбання тих всіх електростанцій, які були передані до, тут, до нашого гуманітарного штабу. І звідси ми намагалися відправити ці генератори, електростанції нашим хлопцям на схід, де мали необхідність його використовувати. Отримали наші храми, які забезпечували теплом сім'ї, родини і тому подібне. Тому хочу висловити свої щирі слова подяки за ці кошти, зібрані і які були направлені на придбання генераторів, які принесли величезну користь, особливо в цей зимовий час, і не залишили без такого важливого ресурсу тепла та електроенергії наші оселі. Щиро дякую вам.